Ердоган дуже вчасно заявив, що Україна заслуговує на те, щоби стати членом НАТО, і повернув азовців Україні. Це той самий Ердоган, який був проти вступу до Альянсу Швеції і Фінляндії. І це той самий Ердоган, який досі зберігає торгівлю з Москвою попри західні санкції. Це все тому, що, на відміну від Швеції і Фінляндії, Анкара кровно зацікавлена у посиленні України. Адже в Криму в Україні є близькі до Туреччини кримські татари. І зовсім немає курдських сепаратистів, які шукали собі притулку в Швеції і Фінляндії. Але найголовніше це те, що Туреччина була і є давнім конкурентом Росії. І вона, як і Україна, зацікавлена у тотальному послабленні Росії, що буде набагато легше зробити за допомогою НАТО. Ну, а в якості компенсації Путіну Ердоган оголосив, що не проти з ним поспілкуватися, коли той прилетить в Туреччину. Тобто НАТО в Україну, азовців додому, а Путіна на килим до Ердогана. Такий от рівноцінний обмін пропонує Ердоган російському любителю многоходовочек.